Горіла сосна палала, горіла сосна палала. Народ, коротше, в мене лямпочка як горіла в машині, так і горить. Їду я до того профі, до сеньора Антонія. Це механік, який займається оцими тільки старими мерседесами. Знаєте, має свою майстерню. Той, що говорив, що там дротик в мене відстає от в ньому, з датчиком. Так що їду я до нього і хай він мені його бадає. От, я тільки проснувся. Такий, знаєте, змучений трохи. Вчора праздник був у нас тут. Трошки покозачили, так легенько. Культурна програма, от. Лице якесь таке змучене виглядає. Ну, зараз прийму душ, щоб вивести себе з коматозного состояння. І їду таки, закінчу це відео. А то народ вже питається, каже, перша частина вийшла, а другої нема. Хочу знати, чим то все закінчить. Сам не знаю навіть, чим це кінчить. От, я на всякий пожарні позвонив вчора за датчиком магазину. Один магазин, другий магазин нема. Треба чекати під заказ. На Мерседесі не дзвонив, бо на Мерседесі то там зараз 100 євро, навіть дорожче, навіть цілих 200 буде коштувати, це гарантія. Ну я пошукав по інтернеті, походив і знайшов на сайті продається новий датчик. І як не диво, ну не на диво, а продає наш хлопака, бо ім'я в нього Валерій. Порталі, бачите? Зараз я вам покажу. От бачите, він так виглядає цей датчик, пише 45 євро, сенсор Ніл де Оло, він тут в Португалії називається. От, ім'я Валерій. Так, дивіться, новенький, все, в ящичку, в коробочці. Фірма якась Ерст Вахл. Якась німецька, походу. Ну, добре, що не китайська. Хороша фотографія. Хороша. А чо? Бо тут молоденький я. Ех, де ж мої 18 лет? Тут в мене взагалі-то 20 і 20, ну, відняти 9 років, 8 назад. Ага, то в мене що 26. Ах, молодий, красивий. Та й зараз ще нічого такого. Файно ся причесати, знаєте. Поголитися. Тоді ліпший кабат взяти. Тоже файно виглядав. <laughs> Добре. Поїхали. Ой, народ, даже стало чуть-чуть хуже, дивлюсь. Даже зараз засвічується вже прямо так, їдеш по рівному, воно чуть зараз право-ліво, поверну чи щезне. О, вже щезло. Потім мах тук-тук-тук-тук і щезло. Вообще, ще хуже стало.
Foda-se, um gajo já, eu estou cada vez que eu estou a ficar maluco, meu, acreditas?
Та хазяїн.
Não sei onde é que meto as coisas.
Хазяїн цієї майстерні. Так, ми зараз на серйозні офіційні.
Ele faz como?
Está a ver, às vezes 90 e acende, a primeira vez acendeu 120. Mas depois fica às vezes descaído para baixo, como se for.
Mas agora podes ir aí na estrada devagar, nunca acende.
Assim, também acende. Na estrada não, mas quando dentro no coisa.
Nos buracos, olha, trazes o ar-condicionado a trabalhar.
Talvez, assim, sim. Não.
Foste lavar o carro.
Sim, só agora um bocadinho, só por cima deu porque estava pó.
Foste lavar, está a pingar água ali atrás.
Sim, sim, é. Isso foi agora. Sim. Não do caraças. Isso é melhor para se levantar. Mas pronto, se dizer, eu posso ir agora passar aí no coisa, no João. Levantei, ele tem elevador.
Não, não, o que tinha que fazer está feito. Ele agora
Um bocadinho estranho, às vezes até não apanha buracos, vai assim e assim.
vai lá, mete lá o carro a trabalhar. Acendeu?
Agora não. Nada. Не горить. Покажи. Ну, коротше, моя дурість. Тут нема олова, цього масла не вистачає в машині. Тому і світиться лампочка. Чоловік вже лягає і пробує. Фу, не não tem.
Está acima do mínimo, ligeiramente. Não gripa, mas quando curvas, o óleo falta lá.
Почти. І exatamente quando curva, e... Foda-se.
Isso era básico, eu pensei que não era, aquilo é uma vareta elétrica.
Ah, apenas. Ну як так, а? Ну як так лоханутися? То вообще, бля. Смішно і стидно мені. Ну я дивився, там масло, ну, я витягував, коли прошлої неділі витягую масло на щупі, там було. Розумієте? Чи то, що от масло поміняв я у 3 місяці, а проїхав взагалі тільки на якихось 500 кілометрів, бо вона стояла в мене. 500 кілометрів чи 400, ну взагалі біленьке, біленьке, знаєте таке. От. Ну як так?
Коротше, там не хватало масла просто. Він витягує щуп. Щуп дивиться, а там такого, каже, звісно, на тебе буде блимати. То капець, каже. Ну, а я дивився, знаєте, я взагалі-то в дизельні машини, тут 10 років тільки в мене дизельні машини. А дизельні машини як? Залив масло, 5 хвилин, ну вже чорне, а бензиновий, тим більше мотор, мало має пробігу машина, 44 тисячі. Там взагалі чистеньке воно, витягуєш водичку, він, бо там сонце, знаєте, так било і добре видно. А я коли перевіряв, ми ж так перевіряли, були в темноті, то була вже була 7 година, там гаражі в хлопця, там таке світло, знаєте, біле це. Я витягую, а я ж так пам'ятаю, витягнув, дивлюся, знаєте, а воно таке, трошки якесь таке масло, так, я ж так дивився, потім знов запихав, знов витягував, знаєте, а ще мотор тільки зупинився, постояв щось 5 хвилин, добре не стекло. А чому я ще так почав датчик? Бо я до цього Педра позвонив, кажу, Педро, в мене проблема. Він каже, та в тебе датчик відстає. Я так, знаєте, собі в голову впало в датчик. Все, датчик, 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 тобто кабель. Не датчик, а кабель цей відстає. І я собі так кабель, кабель, і давай то бадати цей. Деревня, деревня. Ну, але все рівно, вам урок. Добре перевіряйте масло в машині, чи є. А ні, добре, що мотор не треба було вскривати, да? Але зато ви вже знаєте, як датчик виглядає, це, як міняється, як до нього підлізти. Це, бачите, вам буде урок. Так що дивіться, на закінчення відео скажу. Перевіряйте добре уровень масла. І хай вам ніколи не хватає, ні, ніколи не хватає. А хай у вас завжди буде мотор повний масла, отак скажу. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слідуюче відео в мене вийде от, добре для тих, хто заказує собі комерційні машини, оці буси або пижики, пиріжки, партнери, от в якому кольорі саме краще купляти, знаєте. От, і я вам скажу чому. От, бо колір дуже і дуже виграє важливо. А я вам об'ясню в слідчому відео. Добренько, всім пока.